Кішка забігла до хижі, на ногах було в неї сі. Ну, все, масло все. Я замітив, я вийшов на двір, а тут уже повний двір всього. І било фонтаном там коло колодязю, на трьох містах. А ми потім позвонили на 101 і на МЧС. А вони приїхали, потім десь вони перекривали тут. Ну, де вони перекривали, десь вони дзвонили комусь і потім перестало. Ну, десь годину 20 минут йшло, вибивала в струя. Все, потім вже прийшли і почали відкачуватися.
На центральній вулиці Ракошина страшний сморід. Нафта не тільки на подвір'ях кількох будинків, а й у канавах вздовж дороги. Наразі викачують нафту з канав. До слова, труба нафтопроводу знаходиться від оселі на відстані 2 кілометрів. Тож яким чином ця небезпечна для всього живого рідина потрапила до колодязя, з'ясовують.
Стався прорив десь з нафтопроводу. Пішов вилив, створена комісія, визвали з нафтопровода спеціалістів, зменшили тиск, позвонили з Львова, перекрили нафтопровод, зменшили тиск, значить, зараз створюється комісія, з'ясовують, що сталося на самом ділі, і щоб визвана санепідемстанція, щоб з'ясувати по вулиці, яка якість води, аналізи будуть братися. Будемо з'ясовувати, що сталося, будемо прекращати ці от неполадки, які сталися.
Ракошинці налякані, чи не обернеться прорив нафтопроводу екологічною катастрофою у масштабах села. І що робити, коли замість води в колодязі нафта? Комісія, яка зібралася в РДА, прояснить причини та шляхи виходу із цієї ситуації.
У зв'язку із значним витоком нафти у Ракошині було терміново скликано комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Мукачівської РДА. Головне питання – що сталося і як локалізувати витік нафтопродуктів.
Орієнтовно о 2:30 годині МНС повідомило мене про вихід нафти в районі вулиці Леніна, село Ракошино. Значить, приїхавши на місце, орієнтовно 3-3:15, зразу з вакуумними машинами почалися роботи по відкачці цієї нафти. Значить, залито зараз по оцінках два двора людських і вихід нафти в канаву паралельно трасі Київ-Чоп.
Зараз витік нафти локалізовано. В нафтопроводі трафік пального припинено, тиск впав до нуля. Паралельно із відкачуванням нафтопродуктів з дворів жителів Ракошина проводиться пошук місця врізки в трубопровід, адже від місця витоку до Дружби 2 кілометра.
Моє припущення, що це є зловмисне пошкодження нафтопроводу, значить, з прокладанням шланга високого тиску, можливо, пластмасової труби, яка не витримала, розгерметизувалася під Людським під двором. І стався вихід нафти. Скорше всього, ця труба була прокладена методом горизонтально направленого буріння, тобто машинка типу крот.
Хто і якими засобами прибиратиме витік нафтопродуктів, ще остаточно не вирішили. Втім, заходи первинного реагування проведено.
В першу чергу ми організували доставку води населенню, тому що в колодязі попала нафта, і вона навіть до споживання ні для худоби, ні для людей ні в якому разі не годиться. Водовозками довозиться вода. Сказали, що відселення людей не потрібно, але треба поставили значить, людей, які з МЧС, які будуть знаходитися, щоб не кинули сірника, не дай Боже, і якісь, щоб не сталося гірше чи біда.
Комісія продовжить свою роботу вже в суботу зранку на місці пригоди, щоб організувати усунення наслідків витоку нафтопродуктів.